З переписки між парою. Сумую за тобою. Я також сумую. Ти ще б через 100 років відповів. Кохана, ти написала мені о 14:30, а я відповів тобі о 14:32. Ага, а о 14:31 ти що робив? Коли у розмові з подругою ваша дружина говорить «і мій теж», ймовірність того, що вас хвалять, дорівнює нулю. Приходить бабця до лікаря і скаржиться. Лікарю, нога в мене дуже болить. Ой, як болить. Ну, що ж ви хочете, вам же 80 років. Синку, так іншій нозі теж 80 років, а вона не болить. Ніщо так не захищає від вагітності, як халат, бігуді та огіркова маска. Багато хто думає, що якщо дружина не в настрої, значить у неї проблеми. Насправді, якщо ваша дружина не в настрої, то проблеми скоро з'являться у вас. Дві подружки. Блін, що мені йому тепер сказати? Правду? Яку ще правду? Ну, не знаю, придумай щось. Все, я оголошую голодування. А можна без пафосу? Я тепер на дієті. Мати питає Петрика, ти навіщо читаєш цю книгу про виховання дітей? Контролюю тебе, чи не перегинаєш ти палицю? Лікар каже жінці, щоб ваш чоловік швидше одужав, йому треба більше пити та гуляти. Лікарю, я тоді не знаю, як він взагалі примудрився захворіти. Сидять дві бабки, одна каже, ой, Галю, а пам'ятаєш, які ми були молоді, гарні, особливо я. Ага, пам'ятаю, а зараз старі, страшні, особливо ти. Надіслав дівчині СМС. Цей абонент просить вас вийти за нього заміж. У відповідь отримав: шановний абоненте, на вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення даної операції. Поважаю чоловіків, які вміють вирішувати питання одним телефонним дзвінком. Ну, головне, щоб той дзвінок був не мамі. Куме, мені так зле. От нащо ми після вина ще пили ту горілку? Нащо, нащо? Бо була.